Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Сьогодні ви знаходитеся на території прекрасного навчального закладу, де ви можете продовжити навчання. На цих питаннях ми зупинимося чуть-чуть пізніше. А зараз я хочу привітати вас сьогоднішнім днем, адже сьогодні, 1 листопада 1918 року, було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Тобто наш край став незалежною державою, і її президентом був Євген Петрушевич. Тільки після проголошення незалежності України ми маємо честь, маємо право щорічно святкувати цю прекрасну дату. І от сьогоднішній ваш турнір з міні-футболу серед дівчачих юнацьких команд нашого району присвячений саме цій знаменній події – 95-й річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Шановні присутні, право підняти державний прапор надається капітанам команд. Прошу, капітани команд. Команди кругом, рівняння на прапор. Отже, районний турнір з міні-футболу серед дівчачих юнацьких команд вважається відкритим. Підняти прапор.
Команди кругом. Шановні дівчатка і ваші тренери, які приїхали сьогодні на наші змагання, щоб у вас підняти настрій, щоб вам було весело і цікаво у вашій боротьбі, вас вітає художнім номером студентка Надвірнянського коледжу Наталя Левицька.
Проводжала мама у далеку путь, проводжала ранньою весною і казала: «Доню моя, не забудь, буде важко, я завжди з тобою. Про добро людське ти завжди пам'ятай і про щиру мовину мою. А ще мову рідну ти не забувай, землю, яка тебе зростила, веде у синю даль мене моя дорога, туди, де край чужий, незнані світи. Як буде тяжко, я молитимуся Богу, життя не поле, яке легко перейти. Я не забуду рідну українську мову, вона для мене, мов цілюще джерело. Зі мною завжди буде пісня колискова, усмішка мамина і батькове тепло.
Бо все в житті радість і печаль, та мову мами не забула. Крізь усе своє життя я пронесла мову рідної мами молитву, і любов у серці завжди берегла. До сих пір ще зветься Україна, веде у синю даль мене моя дорога, туди, де край чужий, незнані світи. Як буде тяжко, я молитимуся Богу, життя не поле, яке легко перейти. Я не забуду рідну українську мову, вона для мене мов цілюще джерело. Зі мною завжди буде пісня колискова, усмішка мамина і батькове тепло.
Я запрошую до привітального слова начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації пана Василя Масевича.
Ще раз від імені Юрія Дмитровича, голови районної державної адміністрації, від свого імені вітаю вас сьогоднішньою датою, 95-ю річницею утворення і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Це знаменна дата в житті нашої держави. І ви, сьогоднішнє молоде покоління, живете дійсно цим людям, які 95 років тому зробили цей крок на з'єднання з великою Україною, на об'єднання всіх українських земель, щоб ми мали волю, славу і щасливу долю. І ви маєте сьогодні щасливу долю. Ви, дівчата, це гордість нашого району і нашої держави. Вони всі грають в футбол. Хлопці грають в футбол, відколи вони народжуються. Він тільки крикнув «Мамо», і він вже хоче грати в футбол.
А дівчата — це є ізюминки. І я вам дякую, що ви сьогодні приїхали на цей турнір, який дійсно організований для вас із Чорного Потоку, і з коледжу, і з Надвірної. Це приємно. Я вас вітаю з відкриттям цього турніру. Бажаю вам в цьому турнірі, щоб ви здоровими вийшли на площадки і здоровими без травм з площадок. А за це, що ви будете сьогодні грати, вам будуть нагороди за перше місце, кубок і м'яч, і грамоти. А зараз мені буде приємно нагородити тих дівчат, які вже досягли успіхів у розвитку жіночого футболу. Це зараз ми нагородимо цих дівчат грамотами і квітами. Добре. І так, нагороджуємо Лайщук Тетяну Олександрівну.
За високі спортивні досягнення, вагомий особистий внесок у розвиток жіночого футболу нагороджується Мирослава Шовгенюк. Такою ж грамотою і прекрасними квітами нагороджується Жбанова Марта. Такою ж грамотою нагороджується Тріщук Яна. Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської райдержадміністрації грамотою нагороджує Дем'янець Анну. Такою ж грамотою нагороджується Дячук Мар'яна. За високі спортивні досягнення, вагомий особистий внесок у розвиток жіночого футболу грамотою райдержадміністрації нагороджується Лукач Рома. Такою ж грамотою нагороджується Стельмах Марія. Ми вітаємо наших дівчат, які отримали нагороди. Хто не отримав нагороди, вони ще у вас впереді, чекають на вас для того, за ваші досягнення, за ваші здобутки. Всіх дівчаток, які отримали нагороди, які сьогодні беруть участь у наших спортивних змаганнях, вітає студентка економічного відділення Віталія Горбейчук.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля така чудова, цвіте, як зелена. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там на небокраї країна наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина руїни край вікна. Для мене Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, Тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Ми дякуємо Віталії, і я звертаюся до вас, дівчатка, і запрошую вас продовжити навчання після закінчення школи у стінах нашого навчального закладу. У нас готуєте, ви можете здобути професії економіста, фінансиста, бухгалтера, юриста, діловода. Для хлопчиків і дівчаток у нас є спеціальності організація перевезень, механіки. У нас програмістів готують, готують електромонтерів. І тому навчання у нашому закладі буде для вас цікавим, насиченим різноманітними подіями. І ми чекаємо на вас. Передавайте своїм батькам, передавайте своїм друзям і пробуйте поступати до нас на навчання. А зараз про умови, про те, як саме відбудуться змагання, я надаю слово головному судді, завкафедрою фізвиховання Богдану Івановичу Пенчику.
Шановні учасники, мені би хотілося додати ще, бо тут приємне таке. Буквально в понеділок наші студенти приймали участь в дуже серйозних змаганнях. Чемпіонат України «Перша ліга». І мені ще приємніше привітати їх з перемогою, завоюванням першого місця і виконання нормативу кандидат в майстри спорту. Привітаємо їх. А тепер по змаганнях. Перша гра через 15 хвилин. Зустрічається «Чорний потік», команда дитячої юнацької спортивної школи районного відділу освіти. Все, дякую за увагу.
Ще минуточку, минуточку, ще не розходимося. Мені приємно, зараз до вас зверталась Савчинець Галина Дмитрівна, заступник директора з виховної роботи коледжу. І мені хочеться вручити цю квітку так само їй.
Всім успіху і перемоги, і хорошого, чесного бою на спортивній площадці. Добру путь!